Добрий всім день. Я приїхав в Україну в 90-х роках, народився в Литві, вже в дорослому віці приїхав, і увесь цей шлях отримання дозволу на працевлаштування, посвідки спочатку на тимчасове проживання, потім на постійне, потім громадянство. Я увесь цей шлях пройшов <laughs> і дуже, дуже чудово знаю, і я дуже радий, що скорочений вже перелік документів, який потрібен для цього. Я 10 років поспіль продовжував кожного року, і кожного року були проблеми з тим, щоб просто продовжити на один рік дозвіл на працевлаштування, хоча я був і засновником, і директором підприємства. Що стосується правової системи, просто коли пан Тарас сказав, що в нас така чудова правова система, що всі іноземці просто дивуються, як в нас класно жити, я просто подумав, що це загальна правова система, а тут я зрозумів, що це стосується виключно отримання дозволів на працевлаштування. Тобто правова система в нас зовсім ніяка, в нас її немає просто правової системи, немає захисту прав людей, особливо прав на підприємницьку діяльність. Тобто в нас підприємницька діяльність майже заборонена в країні, і навіть у нас є ініціативна група «Маніфест 42» бізнесменів, які виступають на захист прав підприємців, стаття 42 Конституції, яка нібито гарантує право на підприємницьку діяльність. Тут жодного разу не прозвучало, а в чому причина взагалі, що люди їдуть з країни? Ну, зараз війна, добре, представник МЕРТу сказала нам, що виїхало 6 мільйонів з чимось. Ну, наскільки я пам'ятаю, представник по імміграції Організації Об'єднаних Націй сказав, що 9,6 мільйона поїхало з країни. Тобто, наскільки я знаю. І якщо врахувати, що пан Дубілет, коли проводив опис населення, було 36 мільйонів, то зараз нас скільки там? 26, 27, може, залишилося. Ну,
І ні, трішки не так, я одразу уточню.
Давайте.
9,6, 6 мільйонів це знаходиться в Європі, але враховується різниця, ще це окуповані території, які не знаходяться під нашим контролем, тобто це окуповані території Криму, Донбаса, Луганська і десь приблизно біля 1 мільйона, мільйон, 1,5 мільйона це знаходиться в Росії.
І хто поїхав до Росії, ну? Добре. І стосовно економічної політики, про яку вже сказав пан Дунда, яку вони покращують і змінюють вже 5 років, приблизно кожного місяцю пан Даніїл Гетманцев виходить з якоюсь інновацією, яка різко погіршує умови ведення бізнесу. Будь-яка інновація пана Гетманцева робить це. І От в мене питання, постійно йде якесь там покращення економічних умов, але в 2021 році, тільки за один рік, з країни, ну, поїхало 875 тисяч українців. Тобто вони зареєструвалися, отримали дозвіл на проживання в країнах Європейського Союзу. За один рік ще не було війни. В той же самий рік народилося на 225 тисяч менше, ніж померло. Тобто на 1 мільйон 100 тисяч людей стало менше в нашій країні за один рік. Наслідок чого? Що сталося? Нашестя сарани, що тут було? Землетрус, виверження вулканів, що сталося? Відповідь одна – це правова система, от ви як сказали. Яка правова система? Чим людина відрізняється від тварини? Тварина обумовлена кліматом, природою. Це створює умови для тварин. Популяція або зникає, або розцвітає. А для людей це правова система. Тобто самі люди створюють для себе клімат проживання. І якщо правова система не дуже, люди їдуть туди, де правова система нормальна, де можна жити, захищені права людей. В нас цього немає, і парламент для цього нічого не робить. І коли Міністерство економіки, от як зараз, звітує, що все класно, все нормально, економіка, всі умови тут є, а Тетяна Бережна, да, прозвучало, да, вона вважає, що країна може зростати на 7% на рік. Це майже економічне диво, тобто країни, які зростали 7% на рік, вони подвоювали своє ВВП за 10 років. Це називається економічне диво. А пан Гетманцев нам всім сказав зразу, як прийшов до влади, що економічних див не буває, це казки. Ми не можемо цього досягти. І от ми бовтаємося в цьому болоті економічному, правовому, де немає економічного зростання. А я вам скажу чому. Тому що немає можливості створювати підприємства і створювати робочі місця. Промисловість сьогодні заблокована. Я не знаю, от тут з державного апарату люди, ви знаєте, що існує в країні блокування податкових накладних? 30 тисяч підприємств кожного місяця заблоковані. Тобто це просто зупиняється робота підприємства, і всі повинні носити якісь документи до податкової служби, потім до суду позови робити. Ну, це, тобто в нас дозволено займатися виключно експортом сировини, імпортом готових товарів і Чим? Якимись там послугами. Тобто виробництво заблоковано. Якщо у вас на підприємстві, от я виробництвом займаюся все своє життя. Якщо у вас на виробництві змінюється код, тобто ви купуєте сировину, сплачуєте енергоносії, а готова продукція – це вже інший код. Тобто код у вас змінився. Все, ви скрутчик, ви скрутчик, ви схематозник, ви заблоковані. Тобто одна податкова накладна вимагає від бухгалтера 2 доби роботи, 140 документів потрібно відсканувати і відправити в податкову службу. Це умови праці. Які робочі місця, про що ви говорите? Це тільки те, що робить Міністерство фінансів і голова комітету податкового Данило Гетманцев. А скільки створено цих комісій в кожній області по розблокуванню, і на кожну комісію на голову призначена людина, яка не має права цим займатися. Там має бути заступник керівника, а там призначаються зовсім зайві люди, які були колись працівниками податкової міліції. Ви розумієте, яка масштабна схема? І ну, тут багато економістів, напевно, давайте порахуємо. От був у нас в минулому році ВВП 6,5 трильйонів гривень. Валова додана вартість, якщо порахувати так по статистиці за минулі роки, в нас 5,7 трильйонів. Це означає, що до бюджету мало дійти 1 трильйон 144 мільярди гривень. Ну, це от така просто математика суха. 1 трильйон 144 мільярди. Надійшло 580 мільярдів. Питання, де решта 530 мільярдів? Ну, питання, да. Це ж просте питання. Або нам надходить західна допомога, да, 40 мільярдів там на рік приблизно. Да? Одна п'ята частина цієї допомоги йде золотовалютні резерви. Навіщо? От навіщо зараз нам збільшувати золотовалютні резерви по 8 мільярдів доларів на рік, коли бракує зброї, бракує пікапів, всього бракує для армії, ми відправляємо в золотовалютні резерви по 8 мільярдів на рік доларів. Ну навіщо? І остання діра – це державні закупівлі. Тобто схеми ПДВ, я вже сказав, там приблизно 600 мільярдів на рік, золотовалютні резерви 16 мільярдів доларів, плюс 200 мільярдів Нацбанк отримав у вигляді відсотків від Міністерства фінансів по ОВДП військовим, а потім ці гроші він віддав комерційним банкам як відсотки по депозитних сертифікатах. І остання діра – це державні закупівлі. Тобто у нас державні закупівлі в минулому році були 963 мільярди.
Хто аналізує, на що витрачаються гроші державні інституції? Ми аналізували. 306 мільярдів нове будівництво. Тобто по всій країні на 300 мільярдів йде нове будівництво. 30 мільярдів закупівля нової офісної техніки, програмне забезпечення і так далі. Автівки, всі 963 мільярди. І ви думаєте, на 24 рік щось змінилося? Ні. 2,5 мільярди кожного дня йде на закупівлю от такого, ну от ми бачимо в Києві це будівництво і всякі там непотріб купується. Просто я як виробничник скажу вам, що таке 2,5 мільярда гривень. Це новий завод. Просто новий завод по виробництву будь-чого. Вибухівки, снарядів, патронів, дронів. Це 2,5 мільярди. Тобто кожного дня держава може будувати новий завод.
Будь ласка, підсумуйте.
Тому, коли ми кажемо, що проблема в якоїсь там демографії, я вам скажу, проблема в створенні умов. Які умови створені, такі наслідки є. Демографія – це наслідок створених умов. Якщо створити нормальні умови, в нас в країні достатньо системних бізнесменів, які зможуть створити багато робочих місць і залучити робочу силу. Але люди не будуть повертатися в країну, де закритий кордони, де немає демократії. З цього потрібно починати. І останнє, що б я хотів сказати, тут декілька разів прозвучало, коли закінчиться війна, ми вже з паном Олегом Дундою тут в цьому приміщенні вже були півроку чи рік тому, і теж було, коли закінчиться війна. Моє твердження таке: війна не закінчиться, не буде кінця війни. Нам потрібно навчитися жити за час війни. Прям війна йде, а ми повинні змінюватися, реформи робити, економіку розвивати. Прямо зараз. Тому що війна може не закінчитися ніколи. Ну, це потрібно усвідомити.
Дякую.